Впродовж 10-11 вересня радник з нацбезпеки прем'єр-міністра Індії збирається до Москви. Там вони планують з Путіним обговорити війну і начебто як якісь мирні зусилля для завершення цієї війни.
Угу.
Чи дійсно у нього такі плани переконати Путіна до миру, чи навпаки у них там якісь будуть таємні домовленості, можливо, про співпрацю? Що насправді будуть обговорювати?
Так, чи дійсно, да, тут, ну знову, дивіться, тут знову йдуть якісь перемовини, йдуть якась спроба вплинути на цього перевернутого імператора, обіцяючи йому в майбутньому продуктивне співробітництво. Дійсно, вони мають наміри. Чи почують їх в Росії пропозицію Індії? Що везе Індія в Росію ще раз? Да, тут дійсно пропозиція, якась активна дія, якась... Тут не просто план, а тут от дійсно там випала трійка, коли ми дивились на Зеленського. І тут випадає така сама карта, ну тобто, яка свідчить про те, що не просто Путін сворачивайся, а тут на рівні, що зроби отак, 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 тобі буде вигідно, тому що ми змінили якісь умови, і ти зможеш тепер оце, оце і оце. Ну тобто, дійсно, якісь зміни відбулися. Чи втілять той намір, за яким їдуть? Не в повному обсязі. Ні, там Росія щось запланувала, все одно тут запланована якась башта. Ну, тобто тут, якщо ми пишемо цей діалог, то він буде звучати на кшталт того, що окей, я вас почув, але спочатку я виконаю те, що я запланував, а потім ми будемо з вами домовлятися. І тут знову мені ця башта і карта диявола. Ну, тобто щось все ж таки вони запланували руйнівне і ніштівне. І потім, так, потім вони підуть на домовленості. Або це станеться, дайте я так спитаю, зараз, чи втілять вони свої наміри? Да, тут якось по-новому. Повернути до попередніх умов вони будуть намагатися Індію. І Індія поїде ще про це думати. Тобто ще не крапка, ще будуть... Це, по-перше, не останнє обговорення, не остання, можливо, навіть зустріч, хоча б тут зустріч не обов'язково, але все ж таки не остання. І плани будуть обговорюватися. Чи пов'язані ці плани з Україною? Так, пов'язані, але не тільки заради цього вони зустрічаються, тому що тут все ж таки таке відчуття, знаєте, ніби у Кремля з Індією зірвалися якісь домовленості. І от саме з новими пропозиціями втілити минулі плани і з варіантами, як це можна зробити, саме і буде оця розмова пов'язана. І Україна ж там теж перебуває. Проте сказати, Що одразу почнуть припиняти війну, я, на жаль, не можу.
Іран надав РФ ракети все ж таки.
Ну, да, ми ж дивилися.
Да. Чи будуть санкції проти Ірану, як обіцяють США та ЄС? Чи введуть санкції проти Ірану?
Чи будуть санкції проти Ірану, як обіцяють? Да, будуть вони ці санкції, тут їх будуть притягувати до відповідальності, їх обмежать в пересуваннях, їх обмежать чомусь в можливості перетину кордону, виходу за власні межі. Ну, тобто якось їх трошечки обмежать, дійсно, вони як закриті видаються. І Іран буде брикатися і буде огризатися. Чому? Тому що знову мені показують, ніби ну, от вони як затисли їх, ніби, розумієте? Ну, тобто тут вони не можуть борги не віддати, тому що їм тут чи то погрожують, чи то обіцяють якусь розплату і шантажують, ну, я про Іран кажу. А з іншого боку, на них тиснуть справедливістю, на них тиснуть, ну, санкціями, обмеженнями і всім іншим. Але все ж таки мені показують, що вони на свій страх і ризик, вони закриють свої борги. Тут мова про закриття боргів. І таке відчуття, ніби Іран перед Рашкою закриває свої борги, а потім стає слухняним хлопчиком, який звітує перед всіма іншими країнами і аргументує свої дії просто своєю, ну, по ієрофанту, ну, такою, знаєте, щирістю, своєю чесністю, своєю якоюсь такою стійкою позицією пацана, знаєте, пообіцяв, зробив. От тут якось така аргументація йде з боку Ірану, тому що тут іде закриття боргів. Чи будуть до них застосовані нові санкції після того, як вони відвантажили? Їм і старих достатньо, тому що вони вже і зі старими санкціями вони пищать від своїх обмежень, пищать від своїх применшених станах. Тож там, окрім Євросоюзу і Штатів, там ще й Ізраїль підключиться. Ну, тобто тут багато буде країн, які будуть їх щемити і не давати їм спокійно дихати. І вони ще дуже сильно пожалкують про своє таке доброзичливе ставлення до Росії. Пожалкують, і вони це вже відчувають.
Це була остання передача зброї, чи в них іще є ці борги?
Чи будуть вони ще передавати зброю? Чи буде Іран ще Росії передавати зброю? Ні. Так вони, я вам скажу, вони зараз дуже багато чого передали. І те, що вони б ще могли, чи закриють вони борги перед Рашкою, чи закриють вони перед Рашкою всі борги?
Угу.
Ні. От все одно обмеження, неможливість, мир перевернутий, натиск, агресія, погрози, контроль. Їх контролюють в повному обсязі, щоб ви розуміли. Ну, тобто за Іраном не просто спостерігають, А їх, ну, тобто, знають все, що вони роблять, що вони планують зробити, що вони зробили колись, знаєте, ще в дитинстві, скажімо так. Тож тут над ними вони знаходяться під повним контролем. Чи вдасться запобігти передачі оцих остаточних боргів? Вдасться, ну тобто не відвантажать вони Росії все, що вони їм пообіцяли. І все ж таки вони відходять від тих обов'язків, обираючи власну цілісність, власну безпеку. Тож, ну, знаєте, це як кожної адекватної, здорової людини, в принципі, не знаю, як можна це свідчити про Іран, що коли мова йде, що тобі потрібно обрати себе, ти виживеш або хтось інший, то будь-яка здорова людина вибере себе. Тож тут все ж таки вони обирають свою безпеку, свою стабільність, аніж постійне підпорядкування потужності Росії. Бо вони ж, розумієте, ну да, вони мені не показали, як затислі між двома світами, між двома арміями. І те, що вони можуть, це тільки віддавати борги і слухатися сильнішого і потужнішого, чим вони будуть займатися, але борги видати не вдасться.
Чи вдасться Україні знищувати склади російської зброї? Нам вже вдалося один склад знищити, там, де була корейська зброя. Чи будемо далі ми шукати і цілити в ці склади?
Угу. Да, і ми не просто їх будемо шукати і цілити. Ми вже знаємо, як це зробити, ми знаємо, де вони знаходяться, ми знаємо, в якій кількості. Ну, тобто тут достеменно відома вся інформація. Чи буде найближчим часом знищено російські склади зброї? Да. Те, що, дивіться, ми ніби чекаємо, да, буде. І буде щось знищено велике, щось прилетить велике, коштовне, важке, прилетить туди, де довгий час щось збиралося. Ну, тобто це не просто якісь склади виробництва там дронів, шмонів чи ще якоїсь чепухи, яку вони там виготовляють. А тут таке відчуття, знаєте, ніби вони, по-перше, ми знаємо, спостерігаємо, ми маємо чим туди вгатити, і ми вже знаємо, як ми це робимо, тому що вже сплановано, проаналізовано, що залишається. А зараз таке відчуття, знаєте, ніби ми сидимо і спостерігаємо, як вони натягують. Ну, тобто даємо їм можливість туди натягнути якомога більше зброї, тому що тут таке відчуття, довгий час іде накопичення, складання, накопичення, і от щось скоро туди дійде, тому що ніби ми як на щось чекаємо, ну, тобто щось, якась партія, наприклад, повинна приїхати. І от ми цією партією дочекаємось, і та там відбувається все ж таки піу-піу, як пишуть наші військові в своїх підтримуючих якихось постах. Тож Буде, і ми це побачимо. Ми чекаємо, як туди щось зайде. Якась нова порція вбивства повинна приїхати на територію цих складів. І тут мені показують, як три одночасно. Чи це три міста одночасно, чи це з трьох сторін воно буде туди летіти. Але щось там іде, от щось з трьох складається. Чи, можливо, з трьох, як це так, з трьох частин складається цей склад. Ну, тобто щось там не без трієчки, щось ми побачимо. І ми це побачимо. Ну, тобто це не залишиться якимись там догадками, а тут буде інформація. І це вже готується. Ну, тобто це не, ну, знову ж, це не просто готується, а це вже підготовлено. Тобто зараз ми чекаємо, як клітка закриється, да, або замок на двері, і все, і полетіли ловіть. От, да, буде.
Щодо забрудненої води. В Десні була забруднена вода і все ще переживають, чи дійсно нам досі загрожує ця забруднена вода, як далі буде розвиток подій?
Так, чи дійсно в Україні є загроза, чи дійсно в Україні є загроза забруднення води? Є загроза, ну вона дійсно є. І я вам скажу, диявол і паж кубків перевернутий тут свідчить про те, що це забруднення, воно вже відбувається. Ну, тобто вже в Україні досить брудна вода. І як би ми не заявляли про те, що зараз, чи вдасться, давайте так, чи є загроза звичайному населенню, людям? Да, є загроза, є загроза. І тут кажуть про повідомлення, ну, то це все ж таки більше спрямовано на заспокоєння людей і на демонстрацію контролю над ситуацією. Чи вдасться запобігти забрудненню або поширенню забруднення води? Що повинно статися, те станеться. От мені знову карта долі, ну, тобто так, як повинно статися, воно все ж таки станеться. Чи вдасться запобігти повному забрудненню води, да, ну, тобто такої інтоксикації води або інтоксикації людей українських через воду? Частково так, але все ж таки тут відповідальність на кожному за своє життя і тільки от таким чином, тому що на тих рівнях, в яких відбувається отруєння, і ми ж не кажемо про тільки отруєння, яке, наприклад, там я чула одна річка, з неї перетікає в іншу, тобто десь там на Білорусі щось вони отруїли, воно може до нас прийти. І це не єдина загроза для нас в контексті отруєння води, тому що відбувається безліч неприродних процесів. Під шумок війни багато падлюк перестали дотримуватися певних умов стосовно там очисних якихось споруд, аби не труїти воду, розумієте? Ну, тобто так, в цьому секторі у нас трошки відбувається безлад. І тому я б дуже сильно не радила жителям України вживати воду неочищену, тому що запобігти нам, на жаль, поки що немає такої можливості. Запобігти нашій країні, захистити воду або очистити її певним чином. Все одно вона йде брудна, все одно вона йде некорисна, я б сказала так, от вона просто йде некорисна. Тобто це ж не обов'язково, що це якісь хімічні впливи, це природні впливи, це ті впливи, які пов'язані зі зміною, не знаю, ландшафтних процесів в Україні, да, тому що відбуваються вибухи, відбувається окупація наших територій, і там вони так само, ну, впливають погано на стан нашої країни, нашої природи. Тож тут природні процеси, які є абсолютно причинно-наслідковими. Тому так, загроза від води є.
До кінця цього року якісь природні катаклізми, окрім війни і всього цього, що на нас звалилося, ще природні катаклізми. Є загроза якась від них?
Чи є загроза природнім катаклізмам в Україні? <clears throat> Знову мені показує, що це буде пов'язано з причинно-наслідковим. Ну, тобто, давайте так, якихось землетрусів, там, виверження вулканів і якихось саме земних процесів нових, з якими ми не здатні впоратися, я не бачу. Я бачу тут стрімкість, скоріш за все, мова йде про гірські місцевості, тому що тут буде щось пов'язане з водою, знову ж таки, в гірських процесах, але вони по ієрофанту, ну, тобто час від часу трапляються. Ну, тобто це, можливо, захід України і їх специфіка тієї місцевості знову ж нагадає про себе, знову нагадає про силу природи. На жаль, спричинить шкоду, от дійсно спричинить шкоду, спричинить шкоду і землям, і людям, і тваринам, спричинить шкоду, можливо, своєю потужністю, можливо, своєю масштабністю. Але знову ж мені що показують? Сила перевернута, ну тобто якісь природні процеси, вони все ж таки порушені, порушені знову причинно-наслідковими діями. Тобто щось відбувається на землі, і воно виходить на рівні атмосфери, не знаю, повітря і всього іншого. Тож я не здивуюся, якщо буде порушення правил, це, можливо, якісь несезонні прояви, наприклад, знаєте, там, коли влітку сніг іде, або коли взимку там гроза і блискавка. Ну, тобто, от щось буде, якесь неприроднє проявлення, яке не співпадає з Ну, не співпадає з, господи, як це називається?
З реальністю.
Літо, зима, осінь, сезоном.
Сезонність.
Якесь неприроднє явище, яке буде конфліктувати з сезоном. Але мені тут кажуть, що це маг і імператриця. Ну, що нам потрібно до цього буде пристосовуватися і приймати це як нові правила природи на нашій території. Ну, тобто тут не просто аномалія якась, а тут як зміна клімату, зміна якихось природних процесів, які не властиві для нашої території, наприклад. От таке буде. І воно буде відбуватися, до речі, неодноразово. Ну, тобто це буде як, от ми будемо дивуватися декілька разів якимось дивним проявом отакого.